Чому ви обрали саме Австрію для вступу?
По-перше, це центр Європи. У мене тут багато знайомих. В цілому це, я вважаю, країна можливостей.
По-перше, мені дуже подобається сама країна, в мене тут теж є достатньо знайомих.
Тому що тут бюджетна, але дуже якісна освіта, і мені дуже подобається Відень ще з самого дитинства.
Взагалі не хотіла в Австрію, я не знала, що взагалі так легко вступати, але потім знайшла сторінку A S C і зрозуміла, що мені про мене проконсультували, мені сказали, що все буде легко, все буде супер.
Я ще їздила за A S C три роки тому. Тоді я вже закохалась в Австрію, Відень і почала готуватися до вступу.
Також була в літньому таборі від A S C, тому я одразу знала, що я поїду з, разом з ними в Австрію, і це був дуже легкий вибір.
Чесно, мене сюди <laughs> привела доля. Я навіть не хотіла розглядати інші країни. Я просто знала, що моє місце тут.
Чесно, я з'їздив в тур з A S C, ось, і мені дуже сподобався Відень як країна. І саме це дало такий великий поштовх для того, щоб навчатись тут.
Це якось спонтанно вийшло, бо я ще не розумів, куди хочу поступати, з'їздив в тур за A S C і поняв, що треба сюди.
Ага.